Будемо працювати з квадріцепсом. Ну, я буду працювати з квадріцепсом, ви будете дивитися. Вдягаю пояс, тому що квадра в мене відстаюча зона, бо я всі роки майже не працювала з квадрою. Працювала лише над об'ємом та рельєфом сідниць. Це трішки різні моменти. Ось, тому я трішки зараз буду працювати з рельєфом та хоч якою-небудь силою квадри, бо квадра і біцепс стегна в мене трошки відстаючі, прям, ну, значно по порівнянні з жопи. Ах, машина. А взагалі-то правильна постановка ног для того, щоб ви визначили, треба сісти в глибину і так, щоб жопка торкнулася п'яточок. Це правильна постановка. В мене так не вийде, бо що є чехотик. Фу. Вирівнюємо спину, затягуємо прес. Це найголовніше. Ноги абсолютно паралельно. І саме головне, під час вставання дуже сильний поштовх сідниць назад, щоб п'ятки не відривалися. Ви побачите в мене, там вони напіввідірвані. І жопа має бути торкатися постійно до задньої платформи. Поїхали. Можна було ще зробити один раз, але нема кому страхувати, і в мене відірвались п'ятки, що технічно недопустимо. Можна було б зробити, але це б було в ущерб пресу і жіночим органам. Тому я так не зробила. Якщо вас хтось страхує, звісно, це можна робити, бо людина буде з вами спостерігати.